Преблагословенного, світлого, дай Боже, натхненного дня середи. Сьогодні дає нам файну ідею Тома Аквінський. Він каже, що матеріальна їжа, вона спочатку насичує того, хто її споживає, і відновлює його. Насичує і відновлює. Натомість їжа духовна вміє перетворювати того, хто її споживає. Це він говорить про Євхаристію, про таке дивне таїнство, коли простий хліб і просте вино стаються буквально тілом і кров'ю Ісуса Христа. І він так сильно наголошує на тому, щоб ми шукали і цього таїнства, тобто участь у причасті святому, але також аби ми взагалі шукали будь-якої їжі духовної, бо духовна їжа не лише відновлює, не лише ремонтує і дає відчуття ситості, а вона буквально перемінює тебе на того, від кого вона походить. І таку має специфіку. І тому, чим більше ми духовної їжі споживаємо, тим більше ми перемінюємося. І ось чому, коли у вас виникає питання, ну добре, нам часто говорять, нам треба перемінюватися, нам треба ставати схожими на Бога, яким чином? Ось таким. Треба їсти духовну їжу. А що є духовна їжа? Ну, то насамперед Слово Боже, молитва, слухання Слова, слухання самого Бога, перебування в тиші. Це і є духовна їжа. І багато інших речей, які нас можуть насичувати, які походять від Нього. Походять, мають шрифт, відбиток, почерк Божий. То така їжа не просто зробить нас ситими, і не просто відновляє, але робить із нас не нас. Тобто нових нас у ньому. Нових нас у самому Ісусі Христі. Тому, товариство, не зволікайте. Не нехтуйте ніякою духовною їжею, зокрема таїнствами, зокрема молитвою, зокрема Словом Божим. Чого? Ну, бо це чудовий шанс, це нагода, це бонус для всіх нас, для того, аби перемінитися, для того, аби перемінюватися щодня або день за днем. Потрошки, потрошки, потрошки. І раз настане такий момент, коли Бог Отець дивиться на тебе і бачить вже не тебе, а бачить свого Сина Ісуса. Буквально і любить тебе як Його, і приймає тебе на правах свого рідного сина. Сила. Будьте благословенні. Споживайте таку їжу, яка вас перемінить, зробить вас інакшими. Майтеся файно. Мир вам!